Коли людина не шукає істину, а шукає тільки підтвердження своїх власних думок, така людина деградує. Реальності байдуже до ваших емоцій. В нас був ефір на тему взагалі передподружніх відносин. І там отець Капуцин Олександр відповідав на цю тему, ну, що він думає. І сказав про те, що так, поки люди не одружені, не мають шлюбу, то цілуватися їм не можна. Ну і тут люди обурилися, ну от якби про секс то відомо, що не можна, а цілуватися то чому не можна? Була величезна гілка коментарів, люди дуже сильно сперечалися, але я просто зацитую ось цей коментар Аліси. Люди, ви дивні. Як пече, то до Бога. Як солодкий гріх, то Бога за дужки. Покажіть мені молодих, що, націлувавшись, не хочуть перейти далі. Це ж не дюже випробування. Не кожен зможе. Тому, якщо людина прагне зберегти чистоту, то краще цього уникати. Нащо ці коментарі, для кого чистота нічого не варта? З Богом все однозначно, або ти з ним, або без нього. Або йому служиш, або собі й іншим ідолам, тілу, сексу і так далі. Або я вірю його словам і покладаюсь на його любов до мене, або ні. Я Алісі дуже вдячний за цей коментар, я думаю, що він просто в десяточку. Це не означає, що а давайте ми моральні норми десь там попустимо і скажемо, що це нескладно. Аліса дуже чітко відповіла: розкажіть мені, що от люди, націлувавшись, не хочуть перейти далі. Ну, питання ж в цьому. Питання ж не в поцілунку, там, не знаю, що там, умовно кажучи, батьки дітей в чолочку поцьомали, розумієте? Ну, мова ж не про такий поцілунок, ви розумієте, про що мова абсолютно. Дивіться, от в чому взагалі теж є проблема. І це проблема не з поцілунком, це проблема не з цим там коментарем чи з іншими, взагалі з підходом як таким. Коли в людини включається емоція, виключається логіка. Якщо не можна йти на червоне світло, то на червоне світло йти не можна. Реальності байдуже до ваших емоцій. Прийміть це. Коли людина намагається не почути того, хто тобі що каже, а просто, не знаю, там, насолодитися і знайти тільки того, хто підтвердить моє бачення, мою точку зору. Якщо я тільки шукаю підтвердження, то я деградую як особистість. Тому що я можу десь помилятися, я можу щось зробити не так. І тому накидатися на всіх, не знаю, там, плюватися жовчю, як це часто в тих самих коментарях буває, ну, це є щось недобре. Дивіться, в чому проблема? Це подібно, як з політикою. Людина має позитивне упередження або негативне упередження до когось або до когось. Не може просто людина оцінити об'єктивно і сказати, оцей і цей зробив або сказав добре, бо ти одразу записуєшся, на тебе одразу ліпиться ярлик, що ти там або зелебот, або порохобот. Люди, ша, спокійно, так не можна. Це неправильно. Йдеться про те, що потрібно вимкнути емоції, намагатися подивитися на якусь справу відсторонено. От є так і так в суспільстві, в церкві, в моєму житті особисто.
Я шукаю від цього священика просто, щоб він підтвердив те, що хочу почути я. Буду без кінця шукати такого священика, який мені скаже, що татуювання робити можна або треба. Чому? Ну, от я вважаю, що треба. Ну, правильно, значить, буду слухати тільки цього священика. Буду шукати священика, який скаже, що слухай, та цілуйтеся там, аби там дітей не робили. <laughs> Я зараз просто приклади наводжу. Візьміть собі який завгодно інший приклад, будь-який інший там. Проблема в тому, що коли людина не шукає істину, а шукає тільки підтвердження своїх власних думок, така людина деградує. Бо не шукає того, як вона є насправді, а шукає тільки, щоб мені казали: ти правий, ти правий, ти правий. І тільки хтось каже проти шерсті, раз, і одразу все, на деби. Одразу все, поцарапаю, поб'ю, там, не знаю, спопелю, знищу. Навіщо це? Ну, це точно від Бога.